Це технологічна демонстрація. У світі Відьмак 4. Те, що ви щойно побачили і побачите далі, запущено на PlayStation 5 у режимі трасування променів 60 кадрів в секунду. У грі ви граєте за Цирі, професійну мисливіцю на чудовиськ. Відьмачку вона мандрує світом і винищує потвор за винагороду. цей регіон, де ми зараз? Ковір. Ви можете відвідати його у грі. Зараз Сирі вистежує чудовисько. Знайшовши нові зачіпки, вона вирушає назад до найближчого села. А зараз зустрічайте кельпі. Дай нам спокій кельпі. У Геральта була плітка. У цирі теж є вірна супутниця. Вертаємось у місто. Вони мають відчуватися як одне ціле ви вивчатимете світ верхи. Тому їзда мусить бути плавна, інтуїтивна і просто цікава. І для цього ми додали в Unreal підтримку при пасуванні рухів кількох персонажів. Тому рухи цирі кельпі досконало синхронні. з усіх кутків, коли сирі сідає в сідло. Для Кельпі ми також підтримуємо кореневі рухи. тому керування неї виходить реалістичне і стабільне. Ще ми впровадили кілька класних поліпшень для програми розв'язання хаос Flash і деформації на основі машинного навчання. І тепер під шкірою кельпі рухаються, розтягуються релістичні м'язи, продуктивності ще це не погіршує. Давайте поки що залишимо цирі і поговоримо про сам світ. Сомачовуличезна частина світу відьмака жива органічна, і спешаліковір, особливо ковір з густими лісами і якою природою. створювати яку природу важко. Але завдяки нанітовій геометрії ми звільнили художників від численних обмежень. І ми не зупинимося, поки все ще робимо в Unreal, не матиме такого ж духу свободи. роботи завжди вистачає. Рослинність чимала мала частина цієї головоломки. з радістю представляємо вам на нітфолієдж. А щоб крони у нас були пишні усюди і при цьому використовування пам'яті раціональний візуально менше, ми взялися шукати нових ідей. І замість того ж підходу, який використовували вже понад 20 років, художникам треба дати свободу, застосувати рослинності на нітовий підхід, моделювання кожного окремого листочка і голочки. Старі фокуси з рівною деталізації теж треба було повністю переосмислити. Замість них ми маємо нове адаптивне представлення векселів, у об'єм повноцінного 3D і блискавична візуалізація. Оці щільні групи трикутників перетворюються на оці куби. Залеко вони завбільшність піксель і реагують на зміну освітлення, пов'язані з нашим динамічним сонцем. І тіннями художники отримають змогу візуалізувати, оскільки загодно рослинності відповідно до свого бачення, нічим не жертвуючи. Нічим не жертвуючи, це про те наскільки амбітно ми втілюємо своє бачення. Віжентлай через неймовірний візуал, але це ще не все разом з епік. ми створили швидший спосіб завантаження світу. Тепер ми можемо швидше додавати більше контенту, забезпечуючи максимальну плавність а поки летимо вниз, щоб наздогнати Цирі. Вітаємо у Вальдресі. Це портове місто, центр рибальства, торгівлі і шахтарства. Це якраз таке місце, де можна натрапити на підозрілих персонажів або підслухати плітки з інших країв. А ще тут Серію тримала поточне замовлення. Кайтик, лишай тут кельп і ходімо, прогуляємося містом. Я дуже радий, що нарешті ми можемо вам це показати. Поглянемо, чим нас дивує Вальдест. Народ, подивіться, наскільки ігровий світ живий. Її персонажі безпосередньо впливають на оточення, іноді навіть запускаючи цілу низку подій. Все взаємопов'язано. Подивіться на цього бідолаху, розлючений корчма. Хвильно навчив його літати. Ось що буває, коли махлюєш у говин. А ось і той, хто дав ці поточне завдання. І ви вже, мать будь, Він дбає про якість власних інтересів. Звичайний робочий день? Та хто? А, відьмачка. Тут ну, ти щось про мої вози? Приклята сіль їде вже ціловічність. Вози я знайшла, але ось все. Слом, ти їх не дочекаєшся. А от Солі я не знайшла й крихти. І ось що мені підказує, що це тебе не дивує. Спокійно. Ковірські пачкарі мене мало цікавлять. А от мантикора, яка розтрушила твої вози, і зжарла людей якраз навпаки. Мантикора? Мантикор. Ні, ні, ці крилаті гади живуть перз на в Крейдені. Не тут. Поки цирі думає над тим, що робити з купцем. <пробує> ми под'ємося які технології, наповнюють ринок персонажами. Пропоную підслухати цих торговців рибою. Вони продають товар і говорять з покупцями. Тут залучено чимало технологій навіть для створення цієї простої клятки, інструменти, метахаум Human, покращені Smart Objects, Chaos Close і інше так, все це застосовується. Щоб різниця в якості між серійними ігровими персонажами була мінімальна. Нівелювання цієї різниці потрібне не просто для якісного відтворення, але й для автентичності. Вони повинні реагувати на зміни в довкіллі. Вальдрісу вже не цікаво дивитися на в'язання при ганятному стовпі. Зараз ми привернемо загального цирку. Чудовий виступ вартий і багато глядачів. Додаймо жару. Тут ви бачите багато оптимізацій, численних систем Unreal, зокрема, й зовсім новою Unreal Animation Framework. Це дає нам змогу легко вписатися у бюджет 60 кадрів в секунду. І на ігрові потоки вистачить. Понад 300 анімованих персонажів зі скелетної сітки займаються чимось своїм. Тут сенс в тому, щоб залишити розробникам. Тобто вам місце додати ігролад, і системи, в вих... яких очікують ваші гравці, щоб ви мали змогу живляти свої світи. А Unreal при цьому вам не заважав саме так, і саме таку рольву гру з відкритим світом ми створюємо. А на завершення пропоную ще раз глянути на цирі. Ми створюємо таку рушу, щоб вона стала найімерсивнішою, найамбітнішою грою в відкритому світі з усіх відьмаків. І ми втілюємо її в реальність. Завдяки спільній роботі над Unreal разом з командою Epic. Як на мене, те, що ми робимо разом, відкриває нову епоху рельвіри у відкритому світі. І я пишаюся тим, чого нам вже вдалося досягти. Ми теж час прощатися, але спершу маленький подарунок для всіх шанувальників відьмака. Перший погляд на лани сет рушай Кельпі. маємо роботу.